Ціна 15 тисяч доларів і запас ходу 520 км. Випущено новий електрокросовер від Peugeot Citroën. На ринок виходить недорогий електромобіль Hedmos 06. Компактний бюджетний кросовер здатний проїхати до 520 км без підзарядки. Подивіться, будь ласка, який його вигляд. Агресивні фари. Про новий Hedmos 06 розповіли, як ви думаєте, друзі, де? На сайті Car News China. Ви розумієте, Hedmos – це нова марка від китайсько-французького підприємства Dongfeng Peugeot Citroën. Hedmos 06 – дебютна модель бренду, в розробці якої брали участь спеціалісти концернів Dongfeng і Stellantis. Подивіться, будь ласка, друзі, 15 тисяч доларів. Всього лиш нова машина з новою батареєю, з новим усім-усім обладнанням, ви розумієте. Не бита, не крашена, так би мовити, їздив тільки до кіоска по суботах та неділях. Ось подивіться, який салончик, бачите. Тачскрін 14,6 дюйма. Ну, бомбезніша машина, друзі. І найдешевший кросовер Citroën є за 9600 євро. Отже, хто побавився своїми Теслами, будь ласка, продавайте їх, бо скоро ціна впаде на них капітально. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.